Сніг покрив землю товстим шаром. Надворі низька температура, і в таку погоду нелегко доводиться диким тваринам. Як про них дбають працівники лісу, дізнавалася Любов Галько.
Нелегко зимою і тваринам у лісі. Під товстою сніговою ковдрою тяжко знайти собі якусь поживу. Тож лісничі Галицького національного природного парку систематично підгодовують козуль та зайців.
Їм можна підгодовувати, їм мається ставити різні віники з сіна, підгодовувати можна там зерном, вівсом, коренеплоди, буряк, там морква. А так в основному це великий покрив снігу, то там сіно. Сіно, розкидати сіно по лісі, лісники їздять там, от мають, хто має коні, і розвозять по лісі і так підгодовують. Ну, таких випадків ми просто не знаємо. Через морози поки що не знаємо. Можливо, ще, знаєте, і великий покрив снігу, снігу весь час досипало, і якщо тваринка і десь могла загинути, то просто припала так, якби снігу могла припасти, і просто ну, була, не була ще виявлена. А так, таких випадків у нас не було. От по тваринки, отак як оці лебеді, хворі, от там то от нам говорили, до нас подзвонили. І
Двох лебедів привіз із села Німшина семикласник Данило Білоус. У одного птаха пошкоджене крило, і він уже не зможе вільно жити в природі. Інший після реабілітації повернеться у зграю. А ще в реабілітаційному центрі знаходяться дві лисички, яких ми не змогли побачити, та приручений тхір, якого кличуть Фредді. Він дуже милий і забавний, хутро звіра трошки жорсткіше на дотик, ніж виглядає. Фредді не сумує, бо з ним по сусідству мешкає єнотовидний собака. Цього звіра віддала в парк одна родина зі Львова, коли в помешканні для нього місця стало замало.
годуємо його м'ясом, рибою, різними відходами з кухні. Ну, вони хижаки, вони скритні, вони не, на людей не нападають. В природі їх є, от іменно єнотовидної собаки, в природі є, у нас вони зустрічаються, але є в них дуже мало їх. Вони більше поширені на півдні і сході України, там їх чисельність, звичайно, більше.
Ну, кажи щось.